Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас на надходження Audi A4 2012 року з двохлітровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Це вже рестайлінгова модель. Авто приїхало зі Штатів у 2024 році та в Україні має лише одного власника. По комплектації у нас світлий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, клімат-контроль. Також є люк. Задній ряд сидінь у гарному стані. На автомобілі встановлені 17 легкосплавні диски на всесезонній резині. Так виглядає ззаду. Досить просторе багажне відділення. Заявлено пробігу на автомобілі 185 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 11 тисяч 390 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.